Зінченко з кубком у руках. Арбітру занесли. Анчелотті забув підняти бров. Арсенал зламав сценарій Мадриду. Якщо ПСЖ виграє Лігу чемпіонів, а Дембеле отримає золотий м'яч, футбол можна буде закривати. Усім привіт, друзі! Тільки що закінчилися матчі відповіді між Інтером і Баварією, а також Реал Мадридом і Арсеналом. Про останні ми з вами більш детально поговоримо зовсім згодом. Але перш за все хочу сказати, що нас нарешті чекає новий цікавий переможець в Лізі чемпіонів, і це вже інтригує. Особисто я хотів би подивитися на Зінченко з кубком у руках, але якщо це буде хтось із пари Барселона-Інтер, я теж буду не проти, оскільки ці команди заслуговують виграти це змагання перш за все своєю грою. Найгірший із можливих переможців для мене це ПСЖ. Я хотів, щоб Астон Вілла їх пройшла, але гравці Вілли робили все, щоб не забивати Донарумі в тій грі. Тому маємо, що маємо. ПСЖ у півфіналі, лідер цього ПСЖ це Усман Дембеле, і якщо ПСЖ виграє Лігу чемпіонів, а Дембеле отримає золотий м'яч, футбол можна буде закривати. Чесно, ну не хочу я бачити цю французьку команду в фіналі, бо вона мені не імпонує від слова зовсім. Можливо, хтось із вас не погодиться зі мною, та це цілком нормально. По грі ПСЖ стабільна, непогана команда, але і гра не приносить мені задоволення, та це мої внутрішні відчуття під час їх матчів. Про це поговорили, а тепер давайте почнемо говорити про той матч, заради якого ми з вами сьогодні тут і зібрались, а саме Реал Мадрид Арсенал. А перед початком я прошу вас підписатися та поставити лайк цьому ролику, а ми продовжимо. Про цю гру можна багато що сказати, але водночас майже й нічого. Арсенал по ділу пройшов далі та переміг мадридський Реал. Але в той же час, як же мене бісив арбітер цієї зустрічі. Не в тому плані, що він зробив якісь катастрофічні помилки, хоча такі теж були, та про них ми ще поговоримо трохи згодом. Але він мене дратував у першу чергу своєю непослідовністю, а в другу тим, що він робив усе можливе, щоб збити темп гри. Ну тобто команди почали дуже бадьоро, Реал одразу побіг атакувати та навіть забив, але гол не зарахували через явний офсайд. Арсенал теж вибігав у хороші швидкі контратаки, але що зробив арбітер? Одразу почав видавати жовті картки за будь-які фоли.
На перших хвилинах, без попереджень, ну окей, на це можна закрити очі, але як закрити очі на непослідовність? Поставити такий пенальті у вороту Реалу – це справжній цирк. І чесно, я був впевнений, що Сака не заб'є його, бо такі несправедливі пенальті не забиваються. Але сама суть у тому, що поставити такий пенальті – це вже справжній цирковий номер. І далі майже ідентичний епізод із Асенсіо в штрафній Арсеналу. Та нуль реакції. Потім падіння Мбаппе, фол, пенальті, перегляд вару, 5 хвилин і відміна 11-метрового. Буквально в прямому сенсі арбітр стояв 5 хвилин і чекав, поки йому щось скажуть у навушник. Це настільки вбило темп гри, що після цього в першому таймі не було жодного небезпечного епізоду. Ніби арбітру занесли, щоб він вбивав високий темп гри. І ладно, він би вбивав тільки його, він конкретно хотів вбити інтригу в цій грі, бо найгірше, що може бути в діях арбітру, це непослідовність. Для мене в цьому матчі взагалі не було епізодів, які б тягнули на пенальті. Все всюди було з боротьбою, але в принципі в межах правил. Однак в одному епізоді арбітр ставить фол, а в іншому ні. Ну це маячня. Цікаво, за скільки можна підкупити арбітра в Лізі чемпіонів?
Це може бути за підписку і $3, це мінімальна вартість, а може бути і там до безкінечності.
В другому таймі вже по класиці.
Пропало все.
В другому таймі вже по класиці Реал пропустив перший і одразу почав відігруватися після помилки гравців Арсеналу. Однак Арсенал зламав сценарій Мадриду та не дав їм пройти далі у дивовижній формі після звичного для них феєричного камбеку. Тупість ситуації полягає в тому, що Реал майже і не створив епізодів, щоб відіграти перевагу Арсеналу. Мбаппе був ніби активний, але майже не вніс жодного імпакту в гру, та в кінці ще й зламався. Беллінгем дуже багато помилявся в передачах і втрачав м'ячі на рівному місці. Родріго тільки подавав кутові, а Вінісіус забив свій гол, і по грі до нього має бути найменше претензій з боку Анчелотті, оскільки було видно, що він старається, але все одно недостатньо, та й плюс так святкувати єдиний гол за 180 хвилин ігрового часу – це справді клоунада.
Під час гри, скажу чесно, не було відчуття, що Арсенал контролює гру. Пенальті від Сака тому підтвердження настільки поганого виконання 11-метрового удару я не пам'ятаю з часів удару Вінісіуса проти Атлетіко. Можливо, це все проблемний Мадрид, можливо, Анчелотті забув підняти бров, але в будь-якому випадку я вітаю вболівальників Арсеналу з перемогою в цій грі та проходом у півфінал. Ви це заслуговуєте, та це заслуговує Артета. Просто згадайте, скільки разів фанати Арсеналу вимагали його звільнити в перші два сезони роботи в клубі. Але клуб знав, клуб терпів і вірив у нього. Та як показують сьогоднішні результати, це було дуже правильне рішення. Можливо, настав час завойовувати свій перший трофей? Мені здається, відповідь так. І я би хотів, щоб перший трофей Арсеналу при Артеті був саме Ліга Чемпіонів. Це було б щось на казковому, а за такі історії ми з вами і любимо футбол. Тож давайте слідкувати за історією Арсенала та за футболом в цілому разом. Підписуйтесь на канал, тут буде ще багато всього цікавого та веселого. Натискайте кнопку вподобайки та бережіть себе. Любіть, дивіться та захоплюйтесь футболом. Бажаю усім мирного неба над головою та до швидкої зустрічі в нових відео. Скоро побачимось!
I'd like to ask you about the most repeated word in the changing room during these days.
Remontada. Honestly, I've heard it about a million times since last week. I've seen a million videos online and.
Oh no, gringe!